До нас приїхало отаке щастячко маленьке. Серега привіз ось у нас знов поповнення. Да, собака. Собака. В коробочці приїхав. Горошок такий маленький.
А, а приїхав.
Да, папа привіз цуценятко таке. Моє хорошеньке.
Не, вау. Як ти назвеш його? Як?
Так там іще було?
Да.
Ото одне чи ще?
Ну, десь ще одне заховане.
А,
А то робить дівка бігає мені. <coughs> Вона сказала, що хлопець, але і самого ззаду.
біла? Біленька. А, ой, таке холосеньке. Покажи, покажи мордочку, покажи. Ой, холосеньке таке, боїться.
Ну, Ярик буде, каже, позвоню до Віки. Бо Віка каже, що.
Нагріла тюфтелю, воно таке голодне. Давай я тобі дам. Боже, не їж бумажку, моє маленьке. На вулиці у нас дощ іде. Серега привіз. На, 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 даю, на, на, моє маленьке, на. На вокзалі забрав цуценятко. Ні, ми не будемо його висаджувати, воно ж грязненьке. Ні, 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 не проси, доць, ні. Ну я не можу його випустити у хаті, котику. Воно голодненьке, хай їсть. На, тепленької нагріла тюфтілі, голодненьке, моє маленьке. Рижий думає, що це робиться? Хто це там такий? Он найоржився? Чуєш ти, рижий? Ти ж не наглій. Ти теж прийшов до нас, ми ж тебе прийняли, не обіжаємо. Так що не цей, не командуй тут. Ой, закрили де-небудь, тому що дощ на дворі, я ще каші налила водички, ой, налила, насипала. А цей у Петров, да, думає, що тут робиться без мене? Рижий, не наглій. І з ципочками да з уточками буде сидіти, ну тільки там відгородили, щоб вони їх не били, бо щас як налетять, ще поб'ють мамаші дві. Да. У нас знов сьогодні дощ, то закрили так на тимчасове перетримання в сараї. Будка єсть. Ну, боюся, щоб він, знаєте, не втік, тому що він маленький, тільки привезли. А у нас дощик капотить. То хай трошки звикнеться, закритим побуде. Тому що ми сидимо у хаті, за ним ніхто не подивиться, може втікти, знаєте, за кимось. Угледить когось і побігти. То поки закрили в сараї, а потім підемо в свою будю.
Надіємося, що буде маленького зросту, бо я хочу маленьке, щоб було, щоб, знаєте, бігало, щоб не на прив'язі, бо нам давали біма як маленького, а він вийшов здоровий. То прив'язали, а то, казав Серега, сучка ніби невелика. Ну, побачимо. Уже який буде, такий і буде. Всім доброго дня. Бачили, вам показувала наше поповнення. Серега привіз нам маленьке цуценя бездомне забрав. На вокзалі бігало, сучка навела маленьких цуценяток. А я хочу, щоб таке, знаєте, невеличке в мене колись був собачка. Довго він нас, це тоді десь пропав, або здох десь, або хтось прибив, ну немає. Нам Ксюха привезла оцього ж біма. Казали, що повинне бути маленьке цуценятко, ну у нас був бакс великий. Хочеться ж маленького росту. Ксюха привезла, а воно виросло велике цуценя. Ну, біма прив'язали, тому що гавка на людей, а це побачимо, яке виросте. Ну, яке вже буде, велике, маленьке, яке буде. Вже буде жити в нас. Поки закрила у сараї, хай сидить он коти в шоці. Уже й Муська пішла розглядати, і трьохмасна кицька прийшла. Це ж, якщо воно буде гратися, то котам буде тут місця мало, буде ганять їх. А може воно й не буде ганять. Ну, коти унюхали, що щось нове приїхало, ходять. <laughs> Рижий зразу прибіг до сараю. Так що нехай живе. У нас і бакс був із вокзалу, я забрала, але він такий здоровий, я хотіла здорового, ну, бачите, він не стало, щось раптово здох. Тепер буде дві собачки у нас. Нехай росте. Ну там ще казав Серега, наче двоє осталося. Не знаю. Можливо, ще хтось забере. Ну нічого, в нас сьогодні дощ на дворі, нічого робити не будемо, знову відпочинок. І ніби по погоді знов не один день буде дощ. Ну, побачимо. Такий, знаєте, тихенький шелестить. Так що це ще мамка не бачила. Каже, о, привезли вже цуцика. Поки вже вискочила на вулицю, зараз редиски нарву. Вирву заразом редиски. О, дивіться, яка. Ого. Ксюха брала, казала, дуже добра. Така погода, чи ще її сіну, чи то її вже буде їсти.
Прям наче яблука, гляньте. Ну, не дупловаста, ще ні, ще не пуста всередині. Ух, хватить. Зараз перечищу, помию на вулиці. Воно, дивися, завидно, можна і всю вирвати, але ж треба її з'їсти. Горох цвіте вже в мене, гляньте на городі. Це другий, що ми посіяли. Той, що примерз, а, теж цвіте. Муся, ти бачила наше поповнення? Ні? Як це ні? Ти ж ходила, я бачила. Ось морква, дивіться, дідушка у. Після дощу треба вставати, скувати, бо я не знайду її. Добре, що хоч між рядками трохи побігала. Так, іти щас минуть. А оця редька, бачите, постріляла, нікуди не годня. А ну зараз вирву, бо Ксюха рвала, так, ну, нічого нема, казала. Що це за редька? Що це за таке недорозуміння? А, треба вирвати її і отдати уткам. Що це? Вона вся в стрілки пішла. Мамка й казала, що вона погана. Я казала, та хай ще поросте. Куди ж їй росте, як уже, он, дивіться, стріляє, а редиски немає. Щас оцю вирву попробую. Де більше. І тут гляньте, да, яке стебло, яка редиска. Так, щас збираю, бо вже в одну руку не візьму. Чуєш, собака? Ми тебе вже обшукалися, а він шукає, ой, цей шукає територію, пізнає. А ми його шукаємо. Собака, іди. Ой, а як же ж його назвати? Іди сюди, моє маленьке. Росяно на дворі. Боїться. Іди сюди, іди, моя маленька. Іди, моя зайчка, іди, іди. Іди. Ми з Серегою оббігали скрізь і всюди. Да, поки знайшли. А чого ти боїшся? Не бійся. Отака собака. Така собака маленька. І виліз у дирочку, да? Пішли, іди, іди, моє хороше, іди, моє хороше. О, о. Сибірські півники вже почали розцвітати. Да, пішли подивимося. Ти бачиш, яка у нас тут територія є, що охоронять? Піони цвітуть. І тут.
Підійшов чи зловив?
Підійшов до рук. О, диви, що тобі несе? Що тобі несе?
Не хоче. Наївся, чи ти обідався?
Він же всю кашу виїв.
Ні.
Не хоче. Значить, не голодний, він же ж кашу всю виїв, ти ж бачив, миска пуста. Півники цвітуть. Он диви, яка піонія цвіте в мене коралова, бачив, Серьога? Ця вже осипається. А ця, он, дивіться, яка буде гарна. Ой, а серце як не вискочить.
Зараз пробіжить.
Да, зараз Артем прийде, як буде глядіти тебе, а я буду рибу жарити. Чистить, вірніше, а тоді жарить. Бери. Забирай. Ой, таке хороше.
Тарахонька наїсть.
Карахонька наївся, тільки мокрий. А ми оббігали Лисовки, Борисовки, а він тут ліги лежить біля скважини. Ми вже і за двір, і весь двір обмотали. І де тільки не ходили. Оце забота ще нам додавалася, поки привикне, як попоганяємо за ним. Поки він привикне, що він от мамки забрали, саменьке, боїться, а мо кіт налякав. Пітушки. Сьогодні, бачите, ще відкрились нові. Ось такий вже цей гарний. Треба висадити усі, звідси висадити. Бо я трохи накопала. О, Серега в будку вже ту що. Що? Ти показуєш будку його? Хто тут точить ногтики свої? Хто? Красива хтося? Ой, Муся, кажу, Тося. Кицюня. Обнюхуй, ото там будеш жити. Треба поправити, бачиш, ви
Угу. Курі вигребли.
видавили. А, тут я щось поприбираю свої вазони і будеш мотатися. Боїться, боїться. Ой, м'яча злякався.
На, на.
Малесеньке.
Дурне.
А, чує, десь пахне, а не бачить де.
На, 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 на. Собака.
Треба ім'я придумати.
Сейчас прийде, придумаю. На, на.
Бегонія моя. Цвіте. Помідори, казала Ксюха, ще позабирає, я хотіла їх уже повикидати.
Оно. А бач, з двору не вийшов, а ми і за двором і <laughs> оббігали скрізь і всюди.
На, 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 на. На, на.
А давай то сюди його принесу, ту миску із водичку принесу. Він, видно, злякався, що його закрили в сараї. Хоча ж двері відкриті були.
Жди Артема, сейчас прийде, та я погодую.
Ай.
Не тікай, не тікай, не бій. Не бій, хороший.
Угу. Собака. Хм. Воші гризуть. Щас обробимо, Серега купив. Ой, гризуть. Кліматіс мій, який гарний цвіте. Іди, я почухаю, іди. Іди сюди. Іди. Красунчик маленький. Ти маленький красунчик у нас появився, да? Тут три надзирателі ось. Лежать на колодязі. Іди, іди. Іди, іди, я почухаю, іди. Іди, іди. Ой, не бійся, іди сюди. Видно, люди ганяли по вокзалу, так боїться. Боїться. Давай, іди, куди, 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 куди? Не ховайся, не ховайся. Ні, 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 ні. Не ховайся, пішли в будю. Робимо йому манеж. Да, міні-вольєр. Маленьке моє. Ось тут моє мій лілейник, он затоптаний, ну нічого. Щоб не втік, поки звикнеться, хай трошки посидить в загороді. Серега, диви, він втече он тудою, глянь.
Хорошо.
Бо щас дощ, я за ним не вслідкую. Хай трошки посидить. А ми будемо на вулиці будемо його випускати. Бо втече не найдемо. Ну, потерпи. Привикнеш і будеш ходити. На нашу каструлю в другій водичка. Ой, вода ж, воно, дивись, у другій каструлі. Там кожух он у буді тобі диви лежить.
Отак трошки посидить, ну нічого, не красиво, ну
Зато надійно.
потерпимо. Ну да, що він поки пару днів, поки привикне. Втече, тоді не знайдемо, де він дівся, а так буде йому манеж для маленьких цуценят. Вже трошки ознайомився, вже в будці своїй. Уклався і лежить. Да, собака. Отакий Серега манеж йому зробив, обгородив, щоб виходив увечері, що жимолость.
Да.
М. Ось Артем жимолость назбирав їсть. Ще кисла.
Мама, диви, воно паук муху зловив.
Трошки привикне, що
Воно їсть. Муху зловив.
це трошки звикне, а потім це приберемо і буде собі мотати по двору, як дядько. Да? Бармалі, Тяпа назвав. Ще в роздумах, як його назвати. Чи Тяпа, чи не знаємо, як даже назвати.
Напишіть коментарі.
Якщо в когось є цікаве, цікаве ім'я, то напишіть, будь ласка, можливо, ми із вашого виберемо якесь шпить. Там кожух лежить, на кожусі вклався.